Привіт! Мене звати Барай Дмитро і я є комп'ютерний інженер. Наша команда пропонує ідею, яка може стати ефективним інструментом для залучення міжнародних інвестицій в деокуповані території України. Проблемою непрозорості фондів підтримки України суттєво впливає на інтереси громадян, які залучені до цих програм та наданні добровільних коштів. Брак достовірної та відкритої інформації створює недовіру та втрату контролю над їхнім надходженням. Відсутність зрозумілої системи моніторингу та звітності ще більше погіршує цю проблему, а недавні випадки корупції погіршують недовіру серед громадян до фондів підтримки. Забезпечивши вищий рівень прозорості та відкритості у діяльності цих організацій, стане ключовим для залучення нових учасників та досягнення більшого ефекту на розвиток України. Основна ідея нашого проекту полягає в тому, щоб створити веб-карту, на якій будуть розміщені земельні ділянки та об'єкти інфраструктури, які будуть потребувати відновлення. Це можуть бути заводи, підприємства та інші будівлі, які постраждали від воєнного, економічного та природного конфліктів. Ми запрошуємо міжнародних інвесторів інвестувати в ці об'єкти з метою отримання прибутку в виді дивідендів. Також ми надаємо і інші послуги, такі як консультаційні, бізнес-план та забезпечуємо безпеку транзакцій. Однією з особливостей нашого проекту є те, що будь-хто, незалежно від громадянства, буде мати однакові рівні права в інвестування в ці об'єкти. Також при інвестуванні в такі об'єкти інфраструктури ви будете отримувати частинку акцій компанії до сорока відсотків. Ми виступаємо посередником між інвестором та власником фірми, забезпечуючи ефективну комунікацію та знаходження найкращих інвестиційних можливостей. Тому наша місія полягає в сприянні розвитку бізнесу та економіки для обох сторін. Ми віримо, що ця ідея буде мати позитивний вплив на економіку та соціальний розвиток регіонів, створення нових робочих місць та підвищення рівня життя.